Електробезпека. Електричний струм настільки давно є частиною нашого повсякденного життя, що здається, ніби він був відкритий ще за часів винаходу колеса. Популярність використання електричної енергії пояснити дуже просто. Саме електричний струм приводить в рух різні механізми і машини, електромобілі і всілякі побутові прилади. Він допомагає полегшити різну роботу і організувати дозвілля. При цьому електрику непомітно, не шумить, у нього немає кольору і запаху. Виявити його можна тільки за допомогою приладів. Але часто ця невидимість може перетворити його з доброго помічника в злого ворога, з творчої енергії в руйнівну, а іноді навіть смертельну. Електробезпека – це система організаційних і технічних заходів і засобів, що забезпечують захист людей від шкідливої та небезпечної дії електричного струму, електричної дуги, електричного поля і статичної електрики. Способи захисту від електричного струму. Застосування безпечної напруги. Електрична ізоляція. Захисне заземлення, занулення. Захист від випадкового дотику до струмопровідних частин. Захисне вимкнення. Застосування індивідуальних захисних засобів. Електроустановки розділяються за умовами електробезпеки до тисячі вольт і вище тисячі вольт. За призначенням. Генеруючі, споживчі та розподільні. За родом струму. Постійний і змінний. За розміщенням. Відкриті та закриті. Організація безпечної експлуатації електроустановок. Керівник підприємства зобов'язаний забезпечити утримання, експлуатацію і обслуговування електроустановок. Для цього він повинен призначити відповідального за справний стан і безпечну експлуатацію електрогосподарства, забезпечити достатню кількість електротехнічних працівників, затвердити положення про енергетичну службу підприємства, а також посадові інструкції і інструкції з охорони праці, забезпечити перевірку знань працівників у встановлені строки, забезпечити проведення протиаварійних, приймально-здавальних і профілактичних випробувань та вимірювань електроустановок. Перелік основних заходів електробезпеки. Роботи в електроустановках стосовно їх організації поділяються на такі, що виконуються за нарядом допуском, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Організаційні заходи, якими досягається безпека робіт в електроустановках, та технічні заходи, що створюють безпечні умови.
Електрозахисні засоби поділяються на ізолювальні. Ізолюючі штанги, кліщі, накладки, діелектричні рукавиці. Огороджувальні. Огородження, щитки, ширми, плакати. Та запобіжні. Окуляри, каски, запобіжні пояси, рукавиці для захисту рук. Електрифікований інструмент за умовами безпеки поділяється на такі класи. Електроінструмент першого класу, у якого всі деталі, що перебувають під напругою, ізольовані і штепсельна вилка має заземлювальний контакт. Електроінструмент другого класу, у якого всі деталі, що перебувають під напругою, мають подвійну або посилену ізоляцію. Цей електроінструмент не має пристроїв для заземлення. Електроінструмент третього класу на номінальну напругу не вище сорока двох вольт, у якого ні внутрішні, ні зовнішні кола не перебувають під іншою напругою. Електроінструмент третього класу призначений для живлення від безпечної наднизької напруги. Конструкція штепсельних вилок електроінструмента третього класу повинна унеможливлювати з'єднання їх з розетками на напругу понад сорок два вольт. Електроінструмент, трансформатори, перетворювачі частоти, захисно-вимикальні пристрої та кабелі-подовжувачі підлягають періодичній перевірці не рідше як раз на шість місяців. Підключення допоміжного обладнання до мережі, його перевірку, а також усунення неполадок мають проводити спеціально підготовлені працівники, що мають третю групу. Працівники, що обслуговують електроустановки, зобов'язані мати відповідну групу з електробезпеки. Для одержання першої групи, незалежно від посади і фаху, необхідно пройти інструктаж з електробезпеки під час роботи в даній електроустановці з оформленням в журналі реєстрації інструктажів з питань охорони праці. Інструктаж з електробезпеки на першу групу має проводити особа, відповідальна за електрогосподарство. Особам молодшим за вісімнадцять років не дозволяється присвоювати групу вище другої. При електротравмі основним вражаючим фактором є величина струму, що проходить через тіло людини. При цьому ступінь негативного впливу на організм збільшується зі зростанням струму. Показник більше п'яти ампер викликає негайну зупинку серця. На наслідок ураження впливає шлях струму в організмі. Найбільшу небезпеку становить шлях, коли він проходить через життєво важливі органи людини – серце, легені, головний мозок.
Електробезпека є суттєвою частиною системи управління охороною праці, не тільки через значне поширення електрообладнання в технологічному процесі, а насамперед через значні та довготривалі наслідки електротравми на організм людини. Тому при організації та виконанні робіт треба приділяти особливу увагу особистій безпеці та безпеці оточуючих. А мені залишається подякувати за увагу і побажати безпечної праці. Нехай щастить!